Дідусю, а ти знаєш, що Україні сьогодні 34 роки?
Це тисячолітня історія України, і її витоки починаються із трипільської культури, яка була тут, на цих землях. Князь Володимир святив Русь, а був ще Пилип Орлик, котрий створив першу в світі конституцію. Ми дали світу Енеїду, Кобзаря, лісову пісню і науку з Грушевським і Вернадським. Але крім радісних днів були ще і темні сторінки: Голодомор, Бабин Яр, хлопці під Крутами, січові стрільці. І були шістдесятники, котрі своїм словом і ділом боролися за незалежність України. Те, що колись записувалося в літописах, сьогодні пишеться нашими воїнами, нашими людьми. Ми пишемо нову історію, історію незалежної України.
А ми будемо жити щасливо, правда?
Звичайно, будемо. Ми за це боремось. Бережімо Україну. Все в наших руках.